Лесиною стежкою добіжу до річки. Я у тої річки попрошу водички, а вона розкаже, як ліси і трави тут маленьку дівчинку радо зустрічали. Бігли ніжки босі ранньою порою, а верби вкривалися першою листвою.
Справжня чарівниця вплітала у коси мальви й ромашки і перші грози.
Гляне тая дівчинка на зелену травку, вже плетуть їй бджоли віночок для мавки.
Багряні шати та срібний серпанок принесуть зозулі, як настане ранок. Казка ця чудова лине, наче пісня, із зірок весняних я зроблю намисто.
Лесині джерела, пісня солов'їна, рідна Україна, я до тебе лину.